Доброго дня! Ви на каналі Галина Пановик, Мозаїка життя. Друзі мої любі, отже, прийшла до нас весна. І майже на днях, або і вже деякі дівчата і жіночки поскидали пальта, і скоро будуть вже ходити в блузочках, в платтячках, а ще незабаром буде Великдень і будуть одягати вишиванки. І дуже хочеться мати намисто на вишиванку, на блузки, на плаття, тому що зараз вони дуже в тренді, і особливо зараз вигідно мати і корисно мати намисто червоні, намисто багаторядні, <laughs> які можна вдягати до, <clears throat> ну це в мене вишиванка, до вишиванок. І я роблю вже кілька років сама намиста, і робила їх дуже багато, їх було багато, багато, багаторядні, по три ряди, по п'ять рядів, по шість рядів, червоні, різних відтінків. Але на сьогоднішній день в мене йде розпродаж, оскільки я тепер займаюся блогерством. І, але тим не менше я раз в тиждень виходжу на свій базарчик і між картоплею і овочами продаю свої намиста. І в мене вже є свій, своя аудиторія своїх людей. <clears throat> Зараз я пропоную майже за безцінь свою роботу, тому що це залишки перед тим, як закупити новий товар. <clears throat> Ось, напевно, я буду все міряти, тому що мені самі цікаво. Раз я вже взялася робити це відео, ось такий це камінь галіотіс і червоне чеське скло. Я буду тільки так прикладати до, до себе. Ось це пресована бірюза і так само чеський бісер. Ой, так само дуже гарно. Похвалюся, адже блоги я веду і поезію читаю, і що тільки не розповідає про оздоровлення, про схуднення, а про нашу зовнішню красу так само треба розмовляти. Отут таке намисто асорті. Це я зробила з різних залишків останніх, в тому числі і натуральне, тут місячні камені, хризопрас, і корал, крихта, і, і нефрит. І такі вони мозаїчно, як і назва мого каналу, до літнього платтячка можуть бути такі асорті намисточка. Ще хочу додати всі свої намиста. До першого квітня в мене великий розпродаж, я продаю саме менше, буває навіть п'ятдесят, буває і сто, буває і двісті, але сьогодні дві пари продала, не дуже дорого, але зато умудрилася купити собі куряче філе і двадцять яєць з двома жовтками полтавські. Дуже задоволена. Раз в тиждень я виходжу на базар, і я собі заробляю на е, їжу. Отже, пенсіонери якось виживають, щоб дай Бог тільки здоров'я. Тут камінчик, ой, мені щось заплуталося, вибачаюсь. Камінчик називається хризопрас. Чорний такий камінчик, і тут же бісер чорний, залежно до якої блузочки. А до такої світлої завжди все підійде. Тепер дуже моду пішли чокери. Тут в мене салатовий.
Салатовий чокер, салатового бісеру. Яка то красота, правда? Національний. Я мала кілька штук таких синьо-жовтих, то я вже їх роздарувала своїм сестрам, але ще дещо синьо-жовте я маю. Нагадую, що невдовзі, буквально через якийсь час, коли я вже, напевно, отримаю монетизацію з Ютуба, я собі закуплю товар, щоб мати знову цікавий вибір своїх намист для, для всіх, для родини, для друзів, для себе і, звичайно, для тих, хто захоче мене виручити і придбати, і мені дати за це якусь винагороду. Зараз тут багато намист є моєї дочки, але я наразі хочу показати свій етностиль. Тут я робила з дерев'яних бусинок. І такі вони так само своєрідно цікаві. Тут бронзовий ангелик, саме залежно до якого одягу. З того можна робити тут бронзовий хрестик, можна робити і браслети. І я так само з тих речей, що я роблю намисти, я роблю з тих бусинок і браслети. Оце етностиль, от є такі стилі етно, стиль і бохо, стиль і багато інших, про які в цьому ж відео я пізніше розповім. Багато маю білих, і якщо я виходжу на свій базарчик, люди дуже хочуть. На, на жаль, я не маю зараз перлів, я їх мала. Кілька разів я їх продала по чотириста гривень. Ось це білі різні і перламутри, і штучні перли, і е, кераміка разом з браслетиком і з цими ракушками. А ото одна жіночка мені подарувала тут е, гудзики. Вона так змонтувала таке е, намисто з тих гудзиків, то з натурального каменя, і дуже цікаво воно виглядає. Навіть зараз прикладу, мені самі цікаво, як воно буде на мені виглядати. Зараз, зараз, секундочку, щоб ви бачили, я всі мої, вона мені дала для продажу, всі мої намиста. Мені треба тут поставити їх в потрібному руслі. Ось таке особливе. Я мала таких багато з тої валяної шерсті, що моя дочка робила. І кілька штук я вже їх продала, то залежно від якийсь, якого одягу. Часто дуже популярний той етностиль, тому що він нам навіює якусь старовину, так як колись носили, і як чому від слова етно, яке, наприклад, у нас у Львові музей етнографії, де можна побачити багато, незліченну кількість старовинних речей. Ось в цьому стилі в мене і дерев'яні намиста.
А тут теж не моя робота, моєї доброї знайомої жіночки з ракушок, і так само в неї дуже мила і дуже професійна робота. Що це? Це мені дочка, похвалюся, подарувала на день народження. Тут кераміка і пресований корал. Правда гарно? Зараз ще щось покажу. А це натуральне. У мене мало вже натуральних лишилося. Скоро буду закупляти, як тільки зароблю. У мене до першого квітня акція, і майже всі свої намиста я продаю п'ятдесят-сто гривень. Єдине, хіба що дуже дорогі. Оце робота не моя, це робота пані Свєти, моєї добре знайомої. Дуже добре розвішувати, коли хто продає намисто на такій підставоці, вони дуже гарно дивляться. Тут однорядні намисточки, але їх можна купити пару штук по п'ятдесят гривень, це було шістдесят, я вже по п'ятдесят продаю. І пару штук і на вишиванку, хто не має можливості купити корал. Правда, приємно? Ну, тут в мене якось так не, несиметрично і не впорядковано стоять. Я хіба що зараз пару штук зніму і покажу. Оце так само той мій етностиль, де є бусинки моєї дочки, то жовтий з валяної шерсті. Подобається, правда? Приємно подивитися. Я дуже рада і дуже хочу своїх підписників і своїх глядачів. Так само дерево, перламутр і валяна шерсть, щоб мені написали відгуки і може хтось хоче щось придбати. Таким чином я, можливо, на розвиток свого каналу, якщо я щось вдасться мені щось продати, то ці кошти підуть на розвиток мого каналу, тому що дуже тяжко. Зараз я мрію купити якісний штатив, мрію купити глюкометр, оскільки в мене переддіабет. Багато чого, мрію купити картриджі до, до ноутбука, щоб свої книги хоч би так пробувати друкувати, як раніше робила, якщо не в видавництві, то власним шляхом через принтер. І цю всю техніку мені треба на неї заробити. Тому я роблю ще і такі вироби. Отут в мене є з бісеру е, такі чокери невеличкі. Тут я їх всіх затягую на шпильку, і якщо якась певна серія, то дуже зручно на шпильці. Тут галіотіс, чеське скло, і в більшості тих коралів, я не, тих бусинок я не купляла, дуже багато мені дарують. І тому часом я навіть купляю, звертаюся, хто має залишки подертих, непотрібних, хто не цікавиться, я прийму в подарунок або дуже за невелику ціну. Чокери тепер пішли в моду, і в мене ще на іншому столі, вже не буду сьогодні, ось тут жовто-синє, тут пресована бірюза і жовтий бісер. Асорті знову ж таки однорядне асорті з різних, з різних бусинок бісеру.
Або, наприклад, такий чокер тут є е, натуральний, так, так якби то чокер і то кольє можна назвати. Натуральні камінчики і штучні камінчики. Дерев'яні дуже люблю. Ось ці тут так само робота пані Свєти, яка мені допомагає е, отримати задоволення від продажі і для себе, і щось продати. Знову ж таки, галіотіс і димчатий кварц. Прошу так само ближче і чорний бісер. Можу прикласти. Кожен камінь має свою енергетичну силу. Якби що говорити про всі камені, кожен має окремо якісь властивості, але кожен камінь захищає людину від поганої енергетики. Це основна властивість натуральних каменів. Тому треба їх любити, треба їх носити. Ну, звичайно, хто має до того тягу і любить все природнє. Тут простенькі, пластикові, пані Свєти, милі, навіть до моєї блузочки дуже підходять, правда? Ну що ще, ще одне асорті подвійне. Ну там не хочу сказати, що те, такий мізер і такі благенькі намиста мої, моєї роботи, тому що просто дуже багато, мала і дуже багато. Працювала день і ніч, ночі, в третій ночі вставала. Працювала і це все продавала, тому що було дуже важко жити. Я достатньо продавала, зараз в мене є мало до першого квітня, знову ж таки нагадую, у мене акція. Ось тут. Потім буду закупляти нові. То знову симпатичні пані Свєти, яка мені дала продати, щоб я собі заробила. Оцю, отут знову, прошу подивитися, такий етностиль. Тут е, сердолік, підвісочка натуральна, а оце дуже таке цікаве, таке розкішне намисто. Ну що ж, зелені. Часом люди мають зелені платтячка, зелені блузочки, і приємно зелене повісити. Ну, тут багато що, це вже не є робота моя, це просто кусочок кераміки, конкретно підвіска, яку можна під настрій собі до якогось певного одягу вдягнути. Шановні друзі, я дуже дякую за увагу. У мене ще є тут багато, правда, не натуральні, і я роблю розпродаж цих браслетиків буквально різні. І тут є дещо натуральне, з підвісочками натуральними, і зелені, і жовті. Не хочу вже, бо вже мені телефон розряджається, але вони так само, якщо продавати, вони в мене по двадцять, по тридцять, по п'ятнадцять, ну максимум п'ятдесят. Але в мене був час, що я купляла і робила натуральні браслети, і вони, звичайно, були, відповідно, там сто гривень, сто п'ятдесят, двісті. Ну, наразі ось так, телефон розряджається, а може, якщо я встигну, я ще розв'яжу і, і надіну якісь браслетики на свою ручку бабулькину.
На свою бабулькину ручку. Тепер модно отакий е, бохо-стиль. Такі, то такий стиль, коли все розкидане, коли все неправильне, може бути асиметричне, може бути брудне, облізле, стародавнє. Але то стиль, про який буде в цьому ж відео е, через кілька хвилин. От тут знову підвісочки, тут національні браслетики, такі синьо-жовті, звичайно, пластику. Звичайно, гарніше було б і то більше для молоді, а для такої солідної пані, як я, більше би пасувало натуральне. Але що маємо, то маємо. Дуже люблю з гірського кришталю ці браслетики. Так що я вже на руку населила багато і можна носити. Поки що, от і от, тут рожевий кварц підвісочка. І так само то якийсь камінь, не знаю, який білий. Бачите, як я свою руку прикрасила. Так що і на старість можна жити гарно, з веселим настроєм, з посмішкою, радіти, радіти весні, радіти сонцю і мріяти, що скоро закінчиться війна. Ми будемо тішитися своїми прикрасами, носити їх. І я вже так без міри їх вдягаю, вдягаю. Прошу подивитися, прошу потішитися разом зі мною. Дякую всім за увагу. На все добре.